Здорово всім. Я в різнокольорову ігру граю. Ну, тут там, де й треба кольора вибирати. Я вже в неї грав. Ще в березні чи в квітні, не пам'ятаю. Цю ігру грав. Ага, тут треба жовтий колір. Ё-моё, так управління не привык. А, жовтий чи зелений. Опа, копійочки. Чи я копійочку не підібрав? О. Здорово всім! Та ё-моё. Опа. Опа. Так, голубий, синій, красный. О, хе, прикол. Там тітка біла. Сміх. В дужках сміх. А! А! Ох, я не могу. Ничего. А, ну ладно. Ну, конечно, все, я поменял красный на колер. И будем прыгать. Че я помер? Странно. Странно і дивно. Та по кочану я помираю. Може, надо 1000 раз кликать. Ну, на цей раз появилося, той раз я щось клікав, воно не. Фух. Хоба. Хоба она. Бабло гоните. Уйди. Хоба. Хоба. Это что? Это что? Это что? Это что? Ой, игрок рассыпался. Прикольно. Здорово всім. Прийдеться брати зелений. Я ж себе ж не бачу. І що тепер творити? Ай, я случайно торкнувся. Ну нічого страшного. А чо я? Ну виграли тут буде. Я ж наче натискав на колір, а я мертвий.
За чого ти ще й жрать насипав ще?
Що? Бо в нього жрать не було.
Я сьогодні сипала.
Так там же кормушка пуста була. Стецько. <clears throat> Угу. Чего? Чего? Хто мене толкнув? Дивіться. Я зайшов. А, фух. Все, полагодили. Ну, не полагодили, а зробили. Що тут у нас? Кататися? А що з літак? Ага, прикольно. Ге, уї. Ге, прикольно. Уї. А такий. Ух, тітка, ти що, бот? Мені тітка нубік попалась. Тітка, чисто тупо тітка. Хоба! Ой, чуть не на них хитнувся. Хоба! Давай! Есть. 2 плюс 2, 4. Ай. Зелений. Ти кукушка? Поехала. Чи що? 3 плюс 7, 10. Оба. 8 мінус 2. 6. Правильно, да. Здорово всім. Беру жовтий. А тепер беру фіолетовий. Все. Ага, тут надо зелений, бо я помру. Ой. А що если? А, не умру. Хоба. Та блін, а мені оці штучки-дрючки мішають. Хоба!
Не кричи.
Хобача. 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 О. Сейф зона. Хобача. Хобача. Хобача.
Богдан, тебе все нормально з головою?
Ой, чесно. Ё-моё. Э, Б.
Що ти сказав?
Що?
Що ти тільки що сказав?
Що я казав? Нічого я не казав. Та чуй. Ё-моё! Та я не допрыгну. Давай! О, есть. Запрыгну. Уи, хоба. Мне це надо лабиринт проходить. А! Та ё-моё. О. Ага, тут тупик. Дивіться, як можна щитерити. Та ё-моё.
О, фініш. Фініш, здорово. Так. Все, можна тепер від первого лиця играть. О, тут надо прыгать, рыгать. Хоба, що ти? Не повезло тобі, да? Ой, ё-моё, Wi-Fi поповнив. А ти його поповнила? Да?
Кого?
Ну, Wi-Fi.
Нічого я не поповнила.
Странно, а чому в мене був Wi-Fi? Це появився різко. Странно і дивно. Фу, слава Богу, мене не заново зараз спавнили. Можна тут щось купити. Ага, все роблокси. Та ну ё-моё, ну що з Wi-Fi? Чого ти пропадаєш? Не даєш спокійно відео знімати. Ай.
Ти заюська балований дуже.
Чим?
От ти телефон тут там.
Ой, ё-моё. Ким я став? Кому? Все було нормально, а це Wi-Fi різко став пропадати і пропадати, пропадати і пропадати.
Ложи вже телефон.
Я відео знімаю. Що з моїм скіном? А. Ага. Слава Богу, я не заново все проходжу. Будемо далі все проходити. Слава Богу, цю ігру не доработали, бо і Wi-Fi в мене кожен день пропадає, не знаю, чи він такий тупий. Ой, наверно, він цей Wi-Fi. Що? Муку розсипала? Ну, тобі б не повезло. Де це я що? В космосі? О, на щось таке штучка, штучка. Штучка-дрючка, ну якась. Ну, я не дрю. Та. А! Мяу. Мяу. О, наконец.
Ти будеш під'їдати?
Не-а. Уху. Уху. А не муху. Хоба. Підстрелько. <laughs> Підстрелько.
Я підстрелько. Я підстрелько, підстрелько. Пухлий підстрелько. Пухлий підстрелько. Я підстрелько. Я підстрелько, підстрелько. Пухлий підстрелько. Пухлий підстрелько. Я підстрелько. Я. Ай, підстрелько. О, я хоч коснувся. Ге. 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 Та ё-моё. Оп. Есть! Есть! Бой. Красный. Я якраз в красненькому. Желтенький. Этот. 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 И этот. Др-др-др-др-др-др-др. Блін, я нічого не бачу за цього зеленого кольора. Все твоє тіло, я щас десь гепнуся об красний колір. І капець. О, все. Тут, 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 что? Нет. Иди отсюда.
Що ти сказав?
<laughs> Нічого не казав.
Сказав?
<laughs> Мама, що з тобою? Ти що, напилась?
Ти ж сказав?
<laughs> Ти що з тобою?
Я ж сказав?
Ти що, напилася?
Що сказав?
Що ти напилася чи що?
Що, п'яна?
<laughs> Та я не п'яниця, ти п'яна.
Нахуй
Та мама, успокойся. Тебе що, кукушка поїхала?
Юрка заходить?
Що? Що ти мелиш? Ой. Добрый день усім, как делишки? Ой. Хобан. Хобана.
Кобана.
Хобана. Добрегну. Чего? Странно. Хоба. Шо? А я в чем профи?
Хліб до столу.
Зачем?
На отбивну.
А зачем мені хліб?
Отбивну хліб.
Так я ж буду без хліба їсти. Ё-моё, це я. Опа. Уї, гур-гур.
Я ще без хліба.
Ну, без хліба.
Я не думаю.
Тітка, а я без оцієї фігні, як вона називається. Походу, по цим копійочкам надо пер. Тітка.
Тіпа дріпа.
Хе.
Де? О. Все бачу і вірю. Так, сюда, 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 есть.
Мати йдеш?
А все и финиш. Здравствуйте. Вы кто такие? Прыгаем. Прыгаем. Что?
Ти прийш?
Нет, це ти прищ. У мене прищів немає.
Вже перді.
Що ти мелиш? Не мели всяких дурниць.
А ти?
О, бананчики. Ти любиш бананчики? А! А, ага. І. О, лес. Лесенка появилась. Ні, мені. Пахнути бананчиками. Хоба. Хоба. Хоба.
Кажу, ти йдеш,
Зачем?
Їсти! За шкаф!
Ты будешь?
Буду.
Окей, сейчас. Оба. Я сейчас. Щоб ви так не впали, можна і. А нема хліба. Я вернувся. Добрий день всім. Я в живі на мазь. Оба. Прыжок. Pumpkin. Pumpkin. Блин. Ай. О, это мое.
Алло.
Ну, если вам понравился ролик, ставьте лайк, подписывайтесь на канал. Всем пока.